З нами Юрій Чижмарь, народний депутат України, Радикальна партія. Добрий вечір, пане Юрію.
Добрий вечір.
Вечір добрий.
Щодо децентралізації, зараз якраз дуже необхідно, як нам вдається, проводити так званий лікнеп щодо децентралізації, адже багато людей по-різному тлумачать, що це таке. Хтось схильний більше до того, що це ледь не федералізація, хтось виступає проти укрупнення місцевих громад. З чого треба починати, на вашу думку, донесення до людей інформацію саме про процес децентралізації в Україні?
Ну, інформацію поширити треба про будь-які рішення влади, аби населення розуміло, що очікувати в майбутньому і для чого це робиться. Тобто це стандартний процес, скажімо, впровадження рішення влади, чи будь-то закону, чи будь-то указу президента, постанови Кабінету міністрів до людей. Тобто це зрозуміло собі. Але з точки зору децентралізації, зрозуміло, ми не підрозуміваємо жодної федералізації. Це зрозуміло, тому що це в цих ситуаціях навіть не обговорюється. Країна є унітарною, і про це пише Конституція України, Українська Конституція, але при тім всім давно на часі є передати значну частину повноважень з Києва, з міністерств, відомств, там, скажімо, з Кабінету міністрів, передати саме місцевим органам самоврядування. Тому що аби вони були реальними власниками. Але зрозуміло, те, що сьогодні відбувається, воно відбувається під кутом тільки адміністративної реформи. І, на жаль, не так добровільної, як, скоріше всього, примусової. Ви знаєте, коли чиновник здійснює адміністративну реформу, то вони збираються там в адміністраціях, у них доведений план, до якої дати, і це починається під дату підганятися. І, зрозуміло, через це є дуже багато конфліктів, і вони насправді неминучі. Тому що для того, щоб провести правильну адміністративну, умовно кажучи, реформу, треба визначити і транспортну мережу, і забезпеченість освітніми і медичними закладами. Це не просто великий населений пункт, от давайте навколо ньому будемо об'єднуватись. Це все, тому що це є питання життєзабезпечення тепер уже більшої території. Але це потрібний процес. Через це проходило і Європа, і ми повинні пройти. Зрозуміло, що з тою кількістю населених пунктів при вимираючих селах ми не можемо сьогодні там говорити про те, що нам необхідна та адміністративна система. Це правильний рухомий процес. Але є одне але. Ми проводимо адмінреформу, не говорячи про те, що ми паралельно повинні провести все ж таки реформу бюджетну, тому що ви переділіть різні території, назвіть їх там повітами, назвіть там, я не знаю, як назвіть, але якщо у них не буде грошей достатньої фінансової бази, то ви жебрака хоч перевертаєте, хоч ставите його знов на ноги, воно яке було, таке й залишиться. Тобто нічого не зміниться. Будь-яка реформа взагалі повинна бути реформою тільки, або визнається реформою тоді, коли кожен громадянин, кожна громада відчула позитивний вплив на щось, позитивний фактор якийсь. А якщо це буде просто зміна вивіски, це не реформа, це зміна законодавства. Тому я більше і радикальна партія більше відстоює те, аби ми робили паралельно. Перше, адмінреформу, а разом з нею або навіть наперед робити децентралізацію бюджету і, відповідно, децентралізацію функцій.
Ось тоді, повірте, громади самі об'єднаються як треба, коли вони будуть розуміти, що мають жити в межах своїх доходів.
Ну, зрозуміло, що найголовніше, пане Юрію, найголовніше, знову ж таки, це зрештою завжди так, фінансове питання, навколо чого можна об'єднуватися, шукати спільні точки дотику.
Коли вони жебраки, вибачте.
Якщо немає коштів, то які функції, навіть якщо їм функції ці і повноваження будуть передані, але не буде фінансового забезпечення матеріальне під це, то хто лише обов'язки, як жартували, ми передаємо лише обов'язки, а не фінанси.
Ну, але ви розумієте, фінанси – це і відповідальність в першу чергу. На жаль, знаєте, що сьогодні відбувається?
Так, нерозривно.
Район, який, наприклад, там збирає коштів, да, прикладаються всі управлінці, місцеве самоврядування, депутати, збирає там 90%, його на 10% дотують. А район, який взагалі не працює в тому напрямку і збирає тільки 20%, його дотують на 80%. Тобто ми перекіс такий зробили, розумієте? І тому я кажу завжди, коли ми передаємо гроші і функції, це не тільки права, це в першу чергу відповідальність, відповідальність перед обов'язки, це в першу чергу перед громадою відповідальність за те, як ти це реалізуєш.
Обов'язки, так?
Але це потрібно робити, тому що сьогодні, на жаль, наше міністерство сконцентрували все, що можна.
Пане Юрію, а наскільки от до цих міністерств і відомств, наскільки складно буде відірвати від...
І дуже важко від цицьки відірвати корупціонера, повірте мені. Коли у міністра кільканадцять мільярдів гривень в підпорядкуванні, як це віддати? Це ж, знаєте, 10-15% треба на тому заробити. Але коли простий громадянин знайде міністра, аби його за корупцію притягнути хоча б до публічної відповідальності. Но в селі, коли ці гроші будуть залишатись на місцях, і люди зможуть самостійно використовувати куди, чи на садочок, чи на школу, чи на дорогу, то
Це все добре, ми пропустили середню ланку, всі погодилися навіть от в маленьких містечках, всі погодилися добре разом з фінансами, зі статтями бюджету передайте нам обов'язки, повноваження, ми відповідаємо за перше, друге, третє, п'яте. Всі погодилися, а тут питання ще з центру, коли ці відомства, міністерство погодяться віддати навіть з повноваженнями і обов'язками, відповідальністю фінанси.
для нас це буде дуже складно. Я вам навіть наведу простий приклад. От я є членом Конституційної комісії.
Так.
Практично намагаюсь працювати у всіх трьох групах. Але, на жаль, якщо комісія по правам людини, вони збираються дуже часто, що інколи я не встигаю за ними, тому що є там і засідання, сесії, я не маю можливості її не відвідати, так? Там по правосуддю теж, то комісія по децентралізації, так звана, от я поки є членом Конституційної комісії, правда, я трошки пізніше став, ніж вона була утворена, так, вона не збиралася жодного разу. Але сьогодні я почув, що президент каже, ми в ближчі тижні отримаємо проект і ми за нього проголосуємо. У мене питання.
Давайте послухаємо навіть.
Я як член Конституційної комісії, я ще не бачив цього.
Це зміни до Конституції. Про них сьогодні говорив президент Петро Порошенко в Маріуполі. Давайте слухати пряму мову.
Що стосується цілісності держави, ніяких компромісів не буде. Ніяких республік так званих більше допущено не буде. І реакція буде миттєва.
Це стосовно незмінності унітарного устрою держави, але те, що ви казали, протягом декількох тижнів будуть підготовлені зміни до Конституції, які передбачатимуть проведення децентралізації.
Ну, їх має готувати відповідна робоча група і подавати президенту. Але на сьогоднішній день ця робоча група активно не працює. У мене відчуття, що так само, як і в часи Януковича, воно готується десь в стінах адміністрації президента, яка буде нам просто подана, а ось розгляньте, ми вже зробили. Тому що комісія по правам людини працює майже щодня в Києво-Могилянській академії, і кожен громадянин може прийти і дати свої пропозиції, ну, умовно кажучи. Комісія по правосуддю збирається насправді хоча б раз-два в тиждень, і ми можемо обговорювати, то комісія по децентралізації от за останні 3 тижні, даю вам гарантовану відповідь, жодного разу не зібралася. І на мій запит, що подайте матеріали, мені ледь-ледь учора надіслали певні матеріали, що було на одному першому єдиному засіданні. Тому це не є відкритість і публічність, а насправді саме в цьому сама сіль змін Конституції, щоб ми чітко побачили, що ми передамо дійсні повноваження, дійсні, ті, котрі реально можуть здійснюватись, а не так, що ми передамо якісь незначні функції, від яких, в принципі, не зміниться місцеве самоврядування. В принципі, ми не підготуємо його до виборів з новими повноваженнями. А я би особисто хотів, і це передбачено в нашій, до речі, коаліційній угоді, що вибори в жовтні місяці мають провестися на зовсім іншій правовій базі місцевого самоврядування, що це будуть дійсно самоврядні території, а не жебраки, які будуть ходити по гроші до Києва.
Це, зрештою, те, про що ви говорили.
А далі їм будуть політичні нав'язувати вимоги, що хочете гроші, робіть вибори на таку-то партію, на таку, вступайте в таку партію.
От децентралізація територіальна і децентралізація функціональна. Тобто це має бути два в одному, але
Так. І бюджетна. І бюджетна.
ну так, а хіба територіальна не передбачає ще і бюджетна заодно?
Ні, ми повинні ще податки перерозподілити, і ми повинні готувати новий податковий кодекс до осені, аби під цю ж реформу ми зробили нову систему, аби всі гроші, в основному, це наше бачення, скажімо, ну там більшості в нашій партії, так, щоб основні гроші залишались на низах. Забиралося із регіонів тільки ті гроші, які виключно необхідні для фінансування центральних органів влади, тобто заробітна плата, комунальні послуги.
Тобто це є похідна від територіальної децентралізації.
Да, тобто пропорційно кожна область віддає, все залишає собі. Скільки заробили, це їхнє, управляйте. А то сьогодні виходить, що Київ забирає все, а потім визначає на дитину в садочок 2 гривні, на дитину в школу 3 гривні, на хворого в лікарні 7 гривень. Ну, умовно кажучи, да? Це неправильно. Ну, як так може бути?
А тут, бачите,
Я думаю, що для цього території самі можуть це фінансувати у відповідності до навантаженості на школу, на садочок, на лікування, скільки треба грошей.
де в цій схемі місце для конкуренції?
Та як немає конкуренції? Навпаки, тут і є конкуренція регіонів, тому що сьогодні конкуренція в чому відбувається? Що всі приходять і дайте дотацію вирівняння, дайте на дорогу, дайте на те, а їм політичні зобов'язання зворотньо. Да? А так, будь ласка, ви живете, ви працюєте, залучайте інвесторів, щоб до вас прийшли, до вашої території. Бо сьогодні території не зацікавлені. Яка різниця? Буде створене робоче місце, будуть податки чи ні, все одно за грошима ми прийдемо до Києва.
Ось як робиться. Тобто всі, ну, це така погана традиція, яку ми навчили 20 років, просити, а не заробляти. А ми повинні навчити громади заробляти. Це важко. Через це треба пройти. І не кожен буде, до речі, готовий.
А як бути, от хто...
Але ми повинні до цього прийти. Тоді в нас навіть рівень конфліктності в суспільстві спуститься трошечки нижче, тому що основні корупційні скандали будуть на низах. І люди зможуть знайти голову сільської ради, де він живе, аби спитати, куди ж ти дів гроші, голову міста, а де вони міністра знайдуть? Та вони не встигають ще підняти корупційний скандал, як вони вже за кордоном всі виїхали, наперед знаючи.
Щодо нерівності або ж рівності можливостей регіонів. Полісся, наприклад, і Херсонська область, якщо там це Львів або ж Суми, це ж різні інфраструктури і, мабуть, і різні завдання, мабуть, мали б стояти.
Ну, знаєте, я вам скажу відверто, не може бути всіх рівних, в принципі, правильно? Але кожен повинен мати можливості. Ми до цього намагаємося йти. І сьогодні я, як колишній голова обласної адміністрації, говорю, немає сьогодні дотаційних областей. Просто ми з областей забирали все і робили їх дотаційними. Тобто можуть жити. Але питання в іншому, да, якась є промислова область, у неї, можливо, є більші можливості, якась є аграрна область, але в неї є інша специфіка. Якщо розвивати аграрний сектор, вона може бути ще більш багатою, ніж промисловість, тим паче показало, промислові регіони сьогодні в економічній кризі. Аграрна територія показує стабільне зростання. Тобто тут ще питання, і хто більш стабільний, і хто більш забезпечений. Але я вам даю гарантію, сьогодні немає в Україні виключно дотаційних областей. Єдине питання, що неправильно організоване, скажімо, витрачання тих коштів, логістика неправильна. І інше питання, що на сьогоднішній день дуже багато вилучень, де основні податки виходять до Києва, а потім перерозподіляються. Ну, згадайте тільки Януковича правління. Майже 35-45% бюджету забирала Луганська, Донецька і Автономна Республіка Крим. Це не пропорційно до того, що надходило до Києва. Об'єктивно. Тому не треба цього перерозподілу. Ми повинні досягти системи, коли ми даємо тільки на центральні необхідні потреби, а все залишається на низах. Повірте, буде зацікавлення місцевої громади, місцевої влади заробляти більше грошей, бо це залишається їм, створювати правильні умови для інвесторів, тому що це гроші саме в їхні бюджети. От. І тоді це буде конкуренція регіонів, правильна конкуренція регіонів. Перепрошую, ви коли йдете в магазин, ви ж не дивитеся, скільки йде ваш сусід, скільки в нього в кишені грошей. Ви дивитеся, скільки у вас, і ви живете по своїм доходам. І як вам не вистачає, то ви думаєте, як заробити більше для власної родини. То чому сьогодні маємо створювати один регіон або одна районна рада, один район заробляє більше, тому що старається, а другий не працюють ніяк?
Почули вас, дякуємо. Юрій Чижмарь, народний депутат, Радикальна партія, був разом з нами. Дякуємо вам, пане Юрію.
Вам дякуємо за візит.